Додаткова імунізація дітей допоможе захиститись від поліомієліту. Медики застерігають про небезпеку швидкого поширення вірусу поліомієліту в Україні через недостатню імунізацію дітей. Власне, на Закарпатті вже зафіксований спалах цієї вірусної інфекції. Тож, чим небезпечний вірус і взагалі що таке поліомієліт?
Е, ну, взагалі, поліомієліт – це високозаразне інфекційне захворювання, яке викликається вірусом поліомієліту або поліовірусом і е, вражає нервову систему. Після враження нервової системи виникають парези і паралічі, і навіть може захворювання призвести до смерті. В більшості людей, які перенесли поліомієліт, виникають стійкі парези і паралічі. От, і тому це захворювання досить, скажімо, інвалідизує людей. От. Причому ще п'ять-десять відсотків людей, які перенесли поліомієліт, які захворіли на поліомієліт, можуть померти через, через парез, параліч дихального центру. От.
Взагалі, які симптоми захворювання на поліомієліт?
Основними грізними симптомами хвороби поліомієліту це є парези і паралічі. От, особливо, якщо вони поєднуються із загальними симптомами захворювання на поліомієліт, такими як підвищення темпера-, підвищення температури тіла або е, порушення з боку кишечника, е, рвота, послаблення стулу, от, та, та, та й деякими іншими.
Я сімейний лікар. На даний час проживаю і працюю в селі. Хотілося б донести до кожної людини про важливість імунізації проти поліомієліту. Кожна дитина має право бути здоровою і щасливою.
Чому на сьогодні це питання є досить таки актуальним?
Е, ну, як ви знаєте, е, на, в кінці червня поточного року на Україні, в Закарпатській області, було виявлено два випадки захворювання на поліомієліт серед нещеплених дітей. Після проведення необхідних обстежень було встановлено, що захворювання викликано дериват вірусом або вакцин спорідненим вірусом. Це означає, що через низьке охоплення щепленнями дітей від поліомієліту, а це, а це на даний час становить, до проведення турів імунізації становить менше сорока відсотків, дало можливість циркуляції вірусу серед людей. І він, змінюючи, скажімо, одну, одну людину на іншу, набував нових властивостей і став заразним для людей, які не мають імунітету від цього захворювання. От, тому от це питання стало актуальним на сьогодні, і Україна цього року стала однією з шести країн світу, в яких поліомієліт виявляється взагалі.
Що необхідно робити?
Ну, взагалі специфічних ліків від захворювання немає, тому його краще попередити. Для того, щоб попередити захворювання на поліомієліт, існує вакцинація.
Через це, після того, як виявились ці два випадки поліомієліту серед дітей, комісією Міністерства охорони здоров'я та Всесвітньої організації охорони здоров'я було прийнято рішення про проведення додаткової, додаткових раундів імунізації від поліомієліту. От, такі ж самі раунди проводились не тільки у нас, вони проводились і в інших країнах, наприклад, у такій високорозвиненій медицині країні, як Ізраїль. Така ж сама турова імунізація проводилась у дві тисячі тринадцятому році, коли було виявлено, там було виявлено вірус поліомієліту у стічних водах.
А чому саме раундова імунізація?
Ну, взагалі, раундова імунізація передбачає додаткове введення вакцини, незалежно від попереднього імунного статусу дітей, всі, в широкій верстві населення протягом короткого періоду. Така імунізація дає можливість створити не тільки надійний захист від, від захворювання конкретної людини, але й дає можливість створити колективний імунітет і при цьому витіснити вірус взагалі з циркуляції.
Взагалі, яка вакцина використовується?
У нас на Україні використовуються два типи вакцин: це інактивована вакцина і оральна поліомієлітна вакцина, яка є живою і ну, живою ослабленою вакциною. Ця вакцина виготовлена у Франції компанією Sanofi Pasteur. Уже не один рік вона використовується у всьому світі, зарекомендувала себе як досить хорошу в імунному плані і в плані безпеки застосування. Ця вакцина, яка до нас поставляється, обов'язково супроводжується з усіма необхідними документами, має інструкцію до застосування на українській мові, з якою можна ознайомитися за бажанням. Кожен флакон вакцини має термоіндикатори, які показують дотримання температурного режиму під час транспортування і зберігання. От, і обов'язково перед застосуванням в кожному окремому випадку вакцина перевіряється особисто медпрацівниками для запобігання якихось несприятливих подій. От, ну, від себе хочу сказати, що, що дана вакцина не боїться циклів розморозки, заморозки повторної. От, при попередніх дослідженнях, які проводились не в Україні, було <clears throat> проведено до ста тридцяти таких циклів. При цьому вакцина зберігала свою, свою імуногенність, тобто не втрачала свої властивості і не набувала якихось негативних ознак.
Я врач-педиатр. Считаю полиомиелит серьезной проблемой Украины. Я прививаю себя, своих детей, родственников и буду рекомендовать и прививать своих всех пациентов.
На що треба звернути увагу в першу чергу батькам?
Батькам в першу чергу треба звернути увагу на загальний стан дитини, от, на можливі прояви з боку кишечника. І особлива увага повинна приділятися появою, ну, саме грізних ознак захворювання поліомієліту, тобто парезів і паралічів. От, ну, в принципі, скажімо так, у нас вакцина застосовується е, з початку першого е, раунду. От, щеплено вже достатньо велику кількість дітей, але, ну, скарг на неї не, не надходило ніяких. От, і, надіємося, надходить не буде. Але в будь-якому випадку, якщо у вас виникають будь-які там сумніви з приводу цього, ви, ну, звертайтесь до нас. Якщо дитина не щеплена, але має достатньо, достатній рівень імунітету загально, то вакцина, скажімо так, безпечна. От. Але якщо в дитини може бути ослаблення організму в якийсь даний період часу, от, і при цьому дитина попередньо не була, не отримувала ні одної дози від поліомієліту, як інактивованої, так і оральної поліомієлітної вакцини, то е, якщо розцінювати е, дитячий саме колектив, е, то це може стати небезпечно для неї, тому що біля неї є група дітей, які щеплені, і протягом е, близько сорока п'яти днів вони виділяють вірус вакцинальний. От. І є одна, наприклад, нещеплена дитина в цьому колективі. Вона може цей вірус отримати і е, захворіти на вакциноасоційований поліомієліт. Тому, е, в принципі, для такої дитини нещепленої, щеплення більшості дітей стає якоюсь загрозою. От, це називається несприятлива епідемічна ситуація. От, причому, ну, я рекомендую, скажімо, батькам в першу чергу щепитися, от, разом з усіма в раундах чи поза раундово, це вже, в принципі, великого значення немає. От, але з іншої сторони, це утриматися від, від відвідування дитячого колективу на період вакцинації.
А взагалі, скільки таких періодів, тобто етапів щеплення, тобто протягом життя дитини? Це може бути тільки одне щеплення, чи обов'язково їх декілька повинно бути?
По, ну, скажімо так, по проведених обстеж... ну, раніше дослідженнях Було створено календар щеплень. От, згідно календаря, у нас діти щеплюються від поліомієліту у два місяці, в чотири місяці, в шість місяців. І повторні ревакцинації проводяться в півтора року, у шість років і в чотирнадцять років.
Тобто вони повинні бути всі обов'язковими.
Е, так, е, найкращий варіант – це коли є всі щеплення. От, у зв'язку з тим, що якийсь період були, ну, певні проблеми із поставкою вакцини, от, охват е, по щепленню дітей значно знизився. От, і зараз нам, скажімо так, світ дає можливість зробити щеплення нашим дітям е, з метою того, щоб підвищити імунітет і досягти його до того рівня, який би захистив дітей від захворювання. Не тільки кожної окремої дитини, яка щеплюється, а й всіх взагалі створенням колективного, шляхом створення колективного імунітету. От, тому, ну, нам, нам допомагає світ, ми підтримаємо його з своєї сторони. Тобто
Якщо ви вважаєте себе патріотом і хочете, щоб українці збереглись як нація на планеті Земля, мусите знати про величезну небезпеку, яка чатує на нас. У нас великий шанс розвитку поліомієліту як захворювання на території нашої держави. Це захворювання небезпечне для маленьких дітей і має надзвичайно погані наслідки і інвалідизацію у великих, великих відсотках. Тому, якщо вам не є байдужим здоров'я наших дітей, будь ласка, приходьте і робіть щеплення собі, своїм знайомим, своїм близьким від поліомієліту. Адже це єдиний спосіб захистити наших дітей від цього небезпечного захворювання.
А взагалі цей вірус загрожує і дорослим, чи тільки це впливає на дітей?
для нас. Так, це може, вірус взагалі поліомієліту, він вражає як дітей, так і дорослих. От, але різниця в тому, що, ну, в зв'язку з тим, що діти, ну, більш активні, менше дотримуються гігієнічних якихось правил, от, він більше може заразити саме дитину. От, але е, хворіють не тільки діти, а й дорослі, особливо ті, які не отримали щеплень взагалі або отримали їх в недостатній кількості в свій час.
Ну і на завершення нашої розмови, щоб ви побажали батькам і взагалі нашим телеглядачам.
Якщо ви виявили якісь ознаки захворювання на поліомієліт, якщо ви маєте якісь сумніви е, щодо захворювання, обов'язково звертайтесь до нас в першу чергу. От, крім цього, е, якщо взагалі у вас виникають якісь питання з приводу е, раундів, проведення раундів додаткової імунізації з поліомієліту у нашому районі і взагалі, е, звертайтесь до лікарів, звертайтесь до середніх медпрацівників, е, ну, і ми зможемо вам допомогти в вирішенні ваших питань.
От, крім цього, нагадаю номер е, телефону дитячої консультації, е, це п'ять одинадцять вісімдесят, і номер приймальної головного лікаря Стороженка Петра Івановича п'ять нуль шість шістдесят вісім. Е, Тому краще отримати інформацію з достовірних джерел. Ну і будьте здорові, не хворійте. От, е, від поліомієліту е, нас захищає вакцинація, тому щеплюйте своїх дітей і будьте здорові.